З десяти метрів врізали на дев'ять метрів. Оглянемо жатку. Реально вийшло круто. Дивіться, все гарненько, все цей шнек цілесенький, все добре, пальці поміняні, глазки поміняні, е, сегменти в принципі нормальні, можливо, будуть десь якісь, що треба і замінити ще. Але жатка готова, в принципі, буде до роботи. Рама ціленька, все ціленьке на е, дні, бачите, пластмаса, пластик. Вона так приїхала з Сполучених Штатів Америки. Прикольна жатка вийшла. Е, граблини, граблини ще ціленькі, мотовило рівне, все рівне. Ось така в нас вийшла дев'ять метрів жатка, нагадаю, дев'ятка. Кому ще цікаво, хто ще сою не косив, кому потрібно, звертайтеся. Погода, в принципі, бачите, в нас ще на сім-десять днів така погода, це Рівне, Рівненська область.